Друзі, привіт! Знімаю для вас відео про топ своїх факапів двадцять четвертого року. Я взагалі дуже рідко ділюся якимись своїми помилками, проте вони існують. Для того, щоб рости, потрібно приймати як правильні, так і, звичайно, помилкові рішення. Ну і перший факап – це моє чотирнадцяте лютого, адже на нього я зробила дуже велику закупку квітів, не врахувавши сучасний попит. Дешевих квітів, які якраз в більшості йдуть на це свято, а саме тюльпанів, я замовила менше, зробивши великий акцент на півоні і півоновидні троянди, які у мене залишилися. Другий великий факап – це є відкриття студії в бюджетному сегменті. Тут я вирішила продавати максимально бюджетні дешеві квіти. Проте вже за декілька місяців виявилося, що дана стратегія є провальна, адже я не можу запропонувати таку низьку ціну, як пропонують власники квіткових магазинів, у яких ще є й оптові гуртівні. І останній глобальний факап, який вплинув на заробітки моєї студії, це було те, що ми робили акцент більше на закупці нових клієнтів, проте докладали недостатньо зусиль для того, щоби повертати своїх постійних та старих.